Всім привіт! А ось і довгоочікувана друга частина про підсвітку цього бетонного порогу. А трошки пізніше буде і плитка, бо вона вже підходить до порогу. Приємного перегляду. Не забудь підписатись перед тим, як дивитися, а я пішов розповідати.
Для початку просовуємо проводочки в нашу гофру, яку ми заливали при заливці бетону. Залишаємо проводочки з запасом, щоб потім прикрутити до них LED-стрічку. Інший кінець з'єднуємо по кольорам і під'єднуємо до нього кабель, який буде йти до розпредкоробки, там буде вимикач під'єднуватись. Ось так все це виглядає. Зачищаємо провода. У мене для цього є ось такий прилад. Якщо не помиляюсь, називається він стріпер. Але це не точно. З'єднуємо все по кольорах, прижимаємо, ізолюємо. Тут в мене не буде ніякої коробки, тому що залишки кабелю, який буде кабель каналу, після того, як під'єднається LED-стрічка, треба буде просунути в гофру, а тут він буде виходити в пустоті гіпсокартону. Ось так все це виглядає. Зараз закріплю гофру ось таким виробом. Це з удешечки з профілю для гіпсокартону зробив таку штучку, щоб просто гофра не падала, щоб потім було зручно просовувати провода. Як бачимо, гіпсокартон вже зроблений, всі провода наші зашиті. Зараз я відміряю, скільки потрібно LED-стрічки, і йду її спаювати. Ось так от треба в куточку спаяти, там де кабель-канал ми заливали, і був кабель-канал зарізаний під 45 градусів. В цьому місці треба спаяти LED-стрічку отак от, тому що вона не повернеться сама по собі. Хто не бачив повного відео, воно з'явилось зараз в правому кутку. Ось так от виглядає спаяна LED-стрічка. Не помиляєтесь, плюс-мінус. Плюс у нас коричневий, мінус синій. Ізолюю так от ізолентою, щоб не замикало. На іншому куту треба припаяти два проводочки, щоб потім під'єднатися до провода. Кінець теж ізолюю за допомогою ізоленти. Тепер беремо, достаємо цей провод, який ми запихували в нашу гофру, під'єднуємо LED-стрічку, ізолюємо провода. Тут все дуже просто. Верхня сходинка, а за нею потім і нижня. А ти поки не забудь і підпишись на канал, попереду ще багато цікавих відео. Як бачите, бетон ще дуже маркий, це видно по моїх руках.
Після цього монтуємо нижню сходинку. Відрізаємо лишнє, зачищаємо провода, під'єднуємо. Теж по кольорам це важливо, тому що на трансформаторі треба буде під'єднувати плюс до плюсу, мінус до мінусу. Так що не переплутайте, якщо будете робити це такий виріб, як я зробив. Після того, як всі провода з'єднані, треба LED-стрічку просунути, бачите, вона просунута туди далі в гофру. Після цього починаємо її монтувати. На LED-стрічці є липка сторона, знімаємо з неї такий папірець і приклеїмо її в кабель-канал, який ми заливали. Відео про те, як я це робив, є на каналі. Ось так все це виглядає, LED-стрічка приклеєна. Після цього будемо встановлювати пластикове скло. Проводочок, який ми з'єднували на початку відео, йде в стіні, по стелі і заходить в коробку. Потім там з'єднується вимикач, ось цей, трансформатор, і ось такі сходи вийшли у нас. Отак все це працює. Просто вимикач і вмикає сходи. А наступна частина про облицювання цього ганку плиткою скоро вийде на каналі.